Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Перший день, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ну, ось таку оборону я поставив, не знаю. Навіть ікон поставив, хоч і лікування немає, але він в мене на альфа. Ну, щоб атаку підрізав. Плюс Мартан, Дедбут, Хепрі з його паразитами, яких не можна відлікувати. Ну, якось так. <clears throat> Подивимося, як буде тримати. Так, так, ну, поки що ніхто не нападав. Ой, я навіть не знаю, ким нападати. Ну, звісно. Всі на альфа. Перший суперник і всі зразу же на альфа. Гелерт краде ману. Хуфу. Цей незрозуміло, що робить. Ну, давайте когось будемо підбирати. Не знаю, може Людвига залишити. Нехай буде. Може, ми цього Гелерта на Людвига піймаємо. Ну, давайте візьмемо Смартан. Червоних би взяти. Звісно, було б непогано його хоча б камінчиками пробивати. Ну, давайте візьмемо Юконена, Дедбута і когось ще. Може, для травління могильщика взяти, він швидкий. Хоча можемо взяти і Хепрі. Лікувань немає. Давайте так спробуємо. Так, поміняємо війська. Ну що ж, не знаю, що з цього вийде. Поїхали, подивимось. В будь-якому випадку від хуфу нам потрібно закриватись. Ага, червоних дуже багато. Фіолетових немає. Майже три камінчики, цього недостатньо. Але багато червоного. Ну, трішки зелені є. Ну, давайте ось тут прокинемо, можливо, фіол заїде. Майже заїхав.
Ну, нам потрібно, щоб цей сходив, поки у нас є таунт, але я бачу, ні, повинен встигнути він. Ні, не встигає. Комусь ману підріже. Давайте ось так комбо, можливо, там ще червоні заїдуть. Так, нарешті почали з'являтись фіоли. Ох, як же ж він прописав потужно. Тихо, тихо, давайте йому у відповідь. Добре. Так, вмикаємо. Паразитів, напевно, сюди поставимо. Тут зробимо ось так. Угу. Так, ну Людвиг повинен поки тримати. Давайте підріжемо їм атаку. Тут прокинемо. Це трішки зайвого було. Але добре, давайте смартан. І ще ось так червоні тоді. Так. Добре. Давайте ось так, ось так. Смартан. Звісно, що Хуфу накинув своє травління, але тут вже у нас складається позитивна ситуація. Добре, тут перемогли. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, цей бафає. Угу. Це хто такий? Запа. Дуже швидкий. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Так, давайте ось таке комбо запустимо. Так, добре. Тепер тут підтягнемо фіоли. І ось так. Ох, чудово, червоні виїхали. Трішки недостатньо, але... А, він контру ставить. Добре, давайте тоді ось так.
Так, Людвиг, Людвига добили. Давайте заберемо контру. Ага, ми навіть вбили його. Так, ну давайте сюди. Тепер зелені прокинемо. Підріжемо їм атаку. Червоних. Це сповільнення. Зараз той проб'є. Ну, вони теж під сповільненням невеличким. Давайте тоді ось так. Ще їм атаку підрізаємо. Тут зберемо червоних. Угу. Так, Хепрі відпрацював. Тепер можна робити ось так. Пробиваємо, обережно скинемо фіоли. Так. Добре, шукаємо фіолетовий камінчик. Ось тут не хочуть фіоли виходити. Давайте ось так тоді обережно. Може, Юконен зарядиться. Так, зарядився. Все, добили. Тут вийшло теж. Ну тут вже складніше, хоча оборона не на альфа була, але чомусь складніше було, бо фіолів було мало. Так. Ось тут вже починається. Дві горилиці, Моді потужний. Ну так і поїдемо. Фіоли нам потрібні. Але фіолетових то немає. Фіолетових немає. Три червоних, дуже багато жовтих, трійка зелених. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Ну, ще тут прокинемо зелені, можливо, там фіол. Хотів я, щоб заїхав, немає фіолу. Давайте ось так. Це Тендерклаб вже заряджений.
Ось так. І він шкоду проносить, коли таунт закінчується. Давайте ось так. Так, нарешті трішки фіолів приїхало. Але цього мало. Давайте тут. Так, так. Можемо не встигнути. Давайте в нього заберемо таунт. Добре. Тепер ось так. Поки є таунт, напевно, потрібно, щоб Амодій вдарив, тим паче він під мінус атакою. Все одно влупив дуже сильно. Нам би зарядити Людвига, тільки як, не бачу. Ну, давайте тут прокинемо, можливо, фіол заїде. Так, зараз доб'є. Ні, не добив. Так, обережно. Ось так. Так, ну ми зарядили Людвига, це добре. Так, там розподілення. Давайте, напевно, Амодія краще, бо він щось б'є дуже сильно. Ага, сюди, тепер сюди. Тут прокинемо в пустоту. Почекаємо трішечки. Так, зарядився Юконен, чудово. Угу. Обережно прокидаємо. Смартан. Тут червоні. Юконен. Ну і все. Залишився один дід. І все. Закінчили. Так, ну тут теж вийшло добре. Хоча встигли на один хід. Могли і не встигнути. Угу. Тут вже це абакан неприємний. Контра. Так. Ну, давайте спробуємо замість Юконена, може, взяти Люську.
Діспел нам потрібен, потрібен. Плюс вона може заблокувати і камінчиками діспелити. Ну що ж, поїхали. Без діспела важко. Так, ну тут трішки фіолів є. Давайте четвірочку зробимо. Погано, що далі нічого немає. Давайте тут пошукаємо знизу фіолет. Добре, заїхав. Давайте тоді ось так. Нехай він вже сходить. Ми заберемо контру і спробуємо тоді ось так зробити. Переїхав фіолет. Нам Людвиг потрібен. Давайте тут підтягнемо тоді фіол до гори. Тихо, ну він в Людвига і постійно і б'є. Давайте ось так. Ось ця контра і спрацювала. Ну, давайте сюди. Так, тут в пустоту, без комбо тільки. Блокуємо цю сторону тоді. Так, зараз комусь ману підріже. Давайте спробуємо ось так. Ну, це зайвий зелений. Ага, зелений добив. Ну, це добре тоді. Люсю тіряємо. Ні. Люська тримається. Давайте спробуємо пробити цю Pepper Flame. Ой, фіолетові це дуже чудово виїхали. Так, лікуємось. Ставимо сюди паразита. Лікуємось, скажу. Без лікування. Так, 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 Джинджер. Давайте жовті в пустоту. Заберемо її баф. Спробуємо заблокувати цього. Він може не заблокуватись. Ні, заблокувався. Чудово. Тепер поїхали. Все добре. Фух, ну, дуже-дуже важкі бої йдуть. Так, далі. Ну, Хепрі він свою справу робить. Хепрі мені подобається. Ну, так і поїдемо. Поїхали. Контра. Там ще міньйони ці. Ай, дуже багато червоних.
Ну, давайте комбо запускати, трішки там підтягнуться фіолетові. Ну, червоний крись. Ну, от навіщо він мені потрібен? Незрозуміло. Давайте ось так. І ось так зарядимо Хепрі. Так, цей спрацював. Вкрадемо контру. Давайте, напевно, у неї красти, тому що вона може таунт забрати. Так, добре. І сюди ж поїхав тоді Хепрі. Так, ось так зробимо четвірочку. Буде у нас один фіол, нам повинно вистачити на Людвига. Угу. Так, він ще й не попав, це чудово. Так, вмикаємо Людвига. Вмикаємо Людвига. Так, далі. Я не хочу, щоб Любей ходив, тому давайте ось так. Угу. Тепер підріжемо. Спробуємо Люсю зарядити. Не зарядилась. Фіолетових немає. І ходів немає. Ці сині прокинути. Можливо, там фіол заїде. Хоча він нам нічого не дасть. Давайте ось так зелений прокинемо. Угу. Так, добре. Спрацювала сліпота. Так, ще раз підрізаємо. Ось питання, кого блокувати. В принципі, можемо Барклі заблокувати, тому що він може вдарити і пробити мені Людвига. Давайте його заблокуємо тоді. Ось так. Ми поки під Людвигом, то ману ми встигнемо набрати. Так. Давайте ось так. Тепер сюди. Не хоче цей помирати. Давайте ось так тоді. Люська теж від'їхала. І Барклі заряджений. І в нас Людвиг закінчився. Ой-ой-ой. Ну що ж, в нього тоді прокидуємо, можливо, там якісь фіоли заїдуть. Не заїхали.
Так, обережно тут. Ось так будуть фіоли. Ну, добре, що хоч Смартан їх трішки підрізала по атаці. Так, так. Тепер ось так зробимо фіолетові і спробуємо добити його. Всіх він не доб'є, а ми його доб'ємо. Добре. Фух, ну що ж, це був останній бій на сьогодні. Так, ми навіть в топ один зайшли. Подивимося, оборона поки що це. Рейтинг чотириста дев'яносто четверте місце. В принципі, гарний результат, як для моїх героїв. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Ось такий був перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.